У моїй малій батьківщині Рудківщині, що в селі Бенькова Вишня, нині Вишня Городоцького району, красується на всю округу незвичайна будівля, що причаровує кожного, кому випадає туди дорога. Здається, нігде, так як у Вишні, не збереглася поміщицька садиба з господарськими забудовами, парком та збереженою історією поміщицького роду. Подивитися на палац приходять учні з навколишніх шкіл, студенти, краєзнавці, шукачі мистецьких цікавинок зі Львова. Дуже часто екскурсанти з Польщі набираються рукотворної краси позаминулого століття, подихати історією минувшого. Там можна пройнятися духом століть і почути їх голоси. От там часом шукають правду і кривду народу, до якого належимо, вивчаючи історію нашого краю, зокрема історію галицького феодалізму.
Перша згадка про будівництво палацу датується 1833 роком. Його історія пов'язана з коханням Олександра Фредро. У 1835 році він закінчує будівництво цього палацу для своєї коханої дружини Софії. Це велика мурована двоповерхова споруда, збудована у стилі англійського бароко. Дата побудови вибита на картушах, які вмуровані у ліве крило споруди. Всього на будівництво палацу було витрачено близько 8,5 тисяч австрійських флоринів. Над парадним входом до замку розміщені два герби Фредро. Один родовий, а інший символізує шляхетське та графське походження родини Фредро. Адже у 1822 році батько Олександра, Яцек Фредро, отримав графський титул з рук самого австрійського цісаря. На цій терасі родина Фредро часто любила приймати гостей. Частими відвідувачами тут були такі відомі всесвітні діячі, як сам намісник Галичини Агенор Голуховський, відомий польський художник Юліуш Коссак та інші. Тут завжди була приємна атмосфера. Лунала музика, а між гостями велась жвава розмова. Палац Фредро є важливою частинкою нашої історії. Він оживлює та ілюструє її, а також допомагає глибше пізнати історію минулих віків та поколінь. Діти та онуки Фредро насолоджувались красою цього палацу. Вони черпали з нього свою життєву силу.
Однією з найбільших розкошів у палаці був п'єц, зроблений з білого італійського мармуру і весь вкритий позолотою. До цих пір у палаці збереглися старовинні меблі часів самого Фредра. Зокрема, оце старовинне крісло та старовинні дубові шафи, в яких сам Фредро зберігав свою літературу, а також книги відомих польських поетів та письменників. Вже в 1860 році Фредра зарахували до 300 найвизначніших діячів Польщі. У 1865 році його було нагороджено медаллю як такого, що добре служив народові. Він брав активну участь у житті країни, зокрема, працював послом у Сеймі, був членом Академії мистецтв у Кракові, а також у Львівській Народній Раді. Олександр Фредро помер 15 липня 1876 року. Його прах покоїться у костелі міста Рудки, а палац дістався дітям та онукам. Після себе Олександр Фредро залишив велику творчу спадщину: комедії, п'єси, прозаїчні твори. Серед них такі всесвітньо відомі, як «Пан Гельдхаб», «Чоловік і жінка», «Дами і гусари», «Помста». Багато з цих п'єс були поставлені в театрах Львова. У 1817 році Фредро розпочинає свою літературну діяльність. Він публікує свої перші комедії, які приносять йому славу та визнання. Але також були негативні відгуки критиків, що й змусило Фредра у 1839 році замовчати. Протягом 13 років він не написав жодної комедії, жодного твору. Пізніше відновив свою творчість, але писав тільки для найрідніших, для своєї родини і друзів.
Олександр Фредро дбав про розвиток своєї доньки. Уроки малювання, фортепіано, гімнастика, а насамперед про її добре виховання, вчив шляхетності та чинності. З родинного дому Софія Шептицька винесла повагу та приязнь до людей.
Такою маловідомою постаттю, якій варто присвятити увагу, є Софія з Фредрів Шептицька. Слова професора і літератора Станіслава Тарновського про Софію Шептицьку, який називає її скристалізованою моральною досконалістю. Софія Фредро Шептицька народилася 20 травня 1837 році. На жаль, з чотирьох дітей вижило лише двоє – вона та її брат Ян Олександр. Софія Яблоновська була доброю матір'ю і дбала про розвиток своїх дітей, однак ніколи не розпещувала їх. Мати дбала про добре виховання своєї доньки, про її розвиток, таланти, один з яких був талант до малювання. Мати різко реагувала щодо донькиної краси і говорила: «Не тому, що ти є гарна, тому що ти не є гарна». Софія замислювалася над цим і завжди ставила собі запитання, то вона є гарна чи ні. Однак таке різке ставлення до неї стало підґрунтям для подальшого зростання. Саме так Софія Шептицька розпочинала свій день, просила у Господа Бога благословення. Саме це вона перейняла від своєї виховательки Адель де Форель, ніжно називала її Маздунею. Саме Адель готувала Софію до першого причастя. Таке виховання вона передала і своїм синам. Навіть тоді, коли Софія вийшла заміж, вона любила приїжджати зі своїм сином Романом, відвідувати батьківські палати. Будучи вже митрополитом, він також любив відвідувати цю місцину. До вшанування пам'яті, пов'язаних з Олександром Фредром та його дочки Софії, приходять та приїздять ті, хто шанує їх в мистецькому та духовному поєднанні, цікавляться історичним краєзнавством цих терен, бо там цікава життєва історико-культурна інформація і пам'ять.
Довкола садиби у Беньковій Вишні красувався парк. Тут була каштанова алея та алея столітніх лип. В значній мірі завдяки старанням дружини пана Яцека Маріанни тут було висаджено близько 300 видів різних дерев та насаджень: від липи, ясена, дуба, клена до тюльпанового та коркового дерев. Тюльпановим деревом ми можемо помилуватися і сьогодні. Саме Маріанна запровадила таку традицію висаджувати біля хати дерево в честь народження дитини. Саме вона колись висадила тут дев'ять смерек, які з часом почали висихати, так само, як і її діти, відходити з цього життя. Олександр Фредро прагнув відтворити точну копію Уманського парку, так само, як Станіслав Потоцький колись створював цей парк для своєї дружини. У кінці 40-х років закінчується формування ландшафту та мистецьке облаштування парку. Саме тоді з'являється ставочок, який розташований нижче тераси. На цьому ставочку колись за життя Фредро плавали білі лебеді, а родина часто любила відпочивати разом зі своїми друзями. Садиба у Беньковій Вишні була для родини куточком з милування красою. Великий внесок у розбудову палацу зробив син Олександра Фредро, Ян Олександр. За час його життя тут з'являється артезіанський колодязь, воду з якого туристи можуть скуштувати й сьогодні. Також з лівої сторони від палацу розміщена господарська будівля, в якій за часів життя Фредро тримали коней. В запряжці було шість коней, що символізувало графське шляхетське походження родини Фредро. З іншого боку від палацу розміщена господарська будівля, в якій мешкала прислуга. Всі три покоління Фредрів залишили по собі письмові спогади, які допомагають глибше пізнати та вивчити історію галицького середньовіччя.
На жаль, не судилося Фредрам реалізувати свої прагнення, зробити з цієї садиби родинну резиденцію, оскільки у 1898 році бездітний онук Анджель з родини Фредро передчасно помирає. Його дружина Феліція невдовзі виходить заміж за графа Скарбка, і вже в 1919 році вони продають цей маєток. Онучка Олександра з родини Фредрів, Марія Шембекова, відвідала Бенькову Вишню у 1926 році і залишила про ці відвідини кілька зболілих роздумів. Палац стоїть, як і стояв, недоторканий. Верхні вікна давніх наших кімнат широко відкриті. Не увійду туди, до середини. Не зможу. Дуже мало цінностей з родини Фредро залишилось на сьогоднішній день. Частину вдалося зберегти лише завдяки родині Шептицьких. Олександра Фредро називають польським Мольєром. Його дружина говорила про нього так: хоч не був він ангелом, але був доброю людиною, коханим чоловіком і люблячим батьком. Щоб зберегти життєдіяльність нашого культурного куточка, нам необхідно звернутися за допомогою до митців архітектури та паркового мистецтва. Саме так, на нашу думку, можна зберегти невимовно цінну та багату окрасу нашого краю. Адже наша історія гідна того, щоб її берегли і шанували. Вона достойна бути популяризованою серед широких кіл громадськості. Палац Олександра Фредро, як цікава окраса нашого куточка України, неодмінно повинен бути реставрований, належним чином збережений і повинен служити історико-мистецькому вихованню нашої генерації.